Що потрібно, щоб виготовити радіатор з нуля? Від вас потрібно креслення або хоча б якийсь ескіз інформативний, або ж старий радіатор. В даному випадку от приїхав такий радіатор від манітушки. Він вже не добре вийшов з ладу. Патрубки тут вже в корозії, серцевинка протікає, той патрубок в корозії. Що робимо ми в даному випадку? Ми виготовляємо один бачок такий з алюмінія, другий бачок, точимо патрубки, потім це підбираємо серцевинку необхідних розмірів. В даному випадку ми вже підібрали, це ось така серцевинка. Йдемо, прикладемо, подивимося, наскільки вона пасує. Прикладаємо серцевинку. Серцевинки всіх типів і всіх розмірів є в великій кількості на складі. Висоту підібрати, ширину, товщину – це все ми підбираємо згідно вашого запиту. Ось так, бачите, підібрали серцевинку.